Туманчик серйозний. Маємо 5 годину 16 хвилин. Їдемо по колія. Сьогодні у нас знову свіжина. Так, місцями такий, як молоко, аж клубками. Так що маємо ще один ранок. І дяка тільки тим, хто стоїть на захисті нашої держави. Знову заїжджаємо, наче в тунель. Ну, на телефоні ще навіть краще видно, чим через скло. Ну що, зараз помаленьку доберемося, заберемо колія та й будемо займатися своїми справами. Калюнчик із свинкою. Ну, а я по господарству. Не знаю, кожен із нас повинен прокидатися з одною і тою самою думкою, що в державі війна, і якщо хлопці не вистоять, то виходу у нас нема. Але він завжди є, тому що не можна здолати той народ, який живе на своїй землі, і стерти тільки можна до останнього. Ну, те, що вони і роблять. Так що одна єдина мета – вистояти і зберегти нашу державу. Ну, а у нас тих, хто поки не має можливості взяти зброю в руки з деяких причин, допомагати тим, хто її зараз тримає. Так що дякуємо хлопцям і дівчатам ще за один ранок.
Коля, вона обратно на твоєму фоні, чи ти як мурашка? А? Ще трохи, що валим? А, поняв, зараз ставлю на паузу, бо будемо ловити на городі. Е? Так, друзі, погулали отаку свинюку. Доволі дебеленька. Калюник пішов по водичку. Ну і будемо смалити. Так що сьогодні знову у нас таранчук. Ну, а я буду займатися по господарству. Всім привіт! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Маємо ще один ранок. Працюємо, поки є така можливість, поки є замовлення. Трішечки зменшуємо наше поголів'я, хоч воно і так у нас не дуже велике, ну, але для нас цього достатньо. Щось вже репетують, хоч вже всі погодовані, я встиг понасипати, ну вірніше подосипати. І подосипав, зараз поки Калюха буде займатися свинкою, моя задача невелика. Це повідшкрібати в клітках, поубирати, попідстеляти. Ну, трошки є ще поставлених задач, які треба зробити, тому що треба зробити рокіровочку, не знаю, може в цей період часу, якщо вспію зранку, можливо, вже після того, як це все діло зробимо. Ми, отут було у нас двоє, був кабанчик і свинка. Забрали свинку, і свинка реально потужніша. Ця ми теж пересадили, вже її, я думаю, в понеділок відсюди заберемо. Ще будемо тут забирати свинку і тут, а заодно розрідимо ситуацію. Ну, а вже після того, як відпаскуються люди, то будемо вже забирати оцих свиней рижих. На них є трошки салка, тобто багато чого залежить від схрещування, від генетики, і від виходу, і від смакових. Я меншим форматом отак зроблю. О. Ну, тут, де в нас є велика біла, є дюрок в помісі, є петрен, так як це від баби Машиної лінії. От. Ну, тут дві лінії дюрка виходить, тому що баба Маша у нас була Йоркшир з петреном і покрита була дюрком, взята була каштанка, яка у нас стоїть, вона зараз на відлучці. От, і була спарована ще раз дюрком. Ну, а ці дівчата у нас ось понапаскуджували. Зараз убираємо. Вже сьогодні включаємо лампочки, насипаємо соломи в квочки, трошки привели в порядок. Так як у нас, наче це було і недавно, а вже пройшов час і петелька збільшилася, соски понабубнявіли, значить десь скоро вони повинні пороситися.
Так що так. Якщо в бункерні кормушки я не насипаю, щоб вони повні були, а ще цим ще відро висиплю і сюди трохи добавлю. От, для чого? Для того, щоб воно не застоювалося і хватало зранку до вечора, з вечора до ранку. Тут ми хлопчиків продали. Одна дівчинка поїде до Назара, один кабанчик нутрячок. Ну, а остальне решта залишаємо на відгодівлю. Отак напаскудили за ніч. Добре, що в одному місці. О. Це кабана, таке відчуття, що він за кнурями. Що ти ореш? Ну це яка мати, такі діти. Це від мазухи. Мазуха постійно репетує, постійно в неї щось не так. Так що, друзі, соломки набрали. От, хоч соломою воно вічно і проблем ще маленько. Рижики теж понапаскуджували. Зараз будемо, є теж проблема з кормушками. Кажуть, яка кормушка класна, яка не дуже. Ну, гроба класні, але коли відкриваєш, все одно падлюка якась знайде і починає стукати, приходиться контролювати. Цю кліточку, де були в нас свинки, полякали, зробили такий піднавіс, поцепимо лампочку, настелимося і переженемо сюди малих поросят. Так що не переживайте, все буде добре, свиней мені хватить. Мазуха в репертуарі в своєму кипішує. Да? Їсти є, все в неї є. Ну вона така є. Оце яка мати, такі діти. От репетує і все, хоч ти трісне. Так що працюємо помаленьку, убираємо. Калюха вже дерчить, вже в процесі. Що маємо, те маємо. Перепілочки Лесі Петрівни. Нормасик. Все гуд. Вже починають заноситися. Ага, яйця навіть воно вже є. Приїжджав підписник з Помоклів, взяв 11 штучок. Ну так, каже, на літо, щоб було яєчко. Раніше всі батареї були повні, зараз якось трошки не до цього, ну але працюємо. Зараз погодуємо ще тут поросят. Полякалися, поховалися, дверима рипну, да? Отак. Тусуються. Що ви, боягузи? Ну тут вон там тепленько, гарненько. Тоже напаскудили за ніч, наробили вирвані годи. Зараз годуємо і працюємо. Любочка наша, да? Любаш? Ну, а тут бройлерів поки нема, бройлера вирізали, почистили, зараз воно підсохне, ще раз пообмітаємо, продезінфікуємо і побілимо, і будемо чекати іншу партію. Так. Тут в китайському кварталі, раніше, хто пам'ятає, були тут також дві свиноматки. От, потім свині були на дорощуванні. Це Лесі Петрівни зараз це хазяйство, вона ось в неї пачмани, отакі курчатка.
Годуємо бройлерячим гровером перебитим. Нас, ну, типа як старт, трошки понижений протеїн, не так активно, щоб росли. Це домашні курчата. Брала у людей, так як і в тому році, так у неї таке є хобі. От, ну а потім повирощує і продає. Так що от такі у Лесі Петрівні курочки. А що ви тут робите, га? Катаєтеся один на одному, да? Га? Хто то обосрався, то, га? Зараз даю їсти, насипаю, убираємо. Ну, а потім прогріваємо сковороду і буде таранчук. Так що, друзі, маємо ще один ранок і маємо ще один таранчук. Не знаю, чи я дурак, чи в мене воші, ну, в мене таке відчуття, що це тільки в мене війна і в тих, хто воює, і в таких, як я. Бо більшість людей, з ким я не спілкуюся, говорять, що все в нас не так і ми не причетні до цього. Ну, я думаю, я розумію те, якщо прийдуть в мій двір, то мені треба щось робити. Я маю на увазі навіть не рашисти. Тобто, якщо буде якась загроза моїй родині, то ми повинні щось робити. А Україна — це велика родина, тільки чомусь у цій родині багато людей, які просто по барабану. Танюха в процесі, смалить. Ну, а ми працюємо по накатанні. Так що не забувайте про наших захисників, захисниць, підтримуйте їх і будете мати ще один ранок, ще одне сонце. Ну, воно одне те саме, тільки встає кожен ранок. Для мене це головне, що я маю можливість жити на своїй українській землі, працювати завдяки нашим захисникам. Так що, друзі, отак. Не будьте байдужими. Не забувайте, що всі ми будемо там. Полетимо до Бога. У нас одна дорога. А кожен хоче жити. Але для того, щоб жити, треба щось робити. Так що на цьому буду завершувати ранковий відос. Завтра у нас буде прямий ефір. Доживемо, я думаю, 100%. Пригнали ми вчора ювілейне 50-те авто. Ну, надіюсь, не останнє. Працюємо далі. Всім дякую за підтримку, всім дякую за довіру. Ну, а я пішов шкребти бабло.